Давайте зараз ще на паузу розкажу. Коротше, поїду, думаю, сьогодні в місто, пострижуся я. Взяв пивка, то думаю, піду до Андрюшки, там, поки мої катаються, посижем, поснідаємо, то я додому буду їхати. Хотіли підкатити до Палича пікапера, вже не ті, да-да-да. Ну я постригся там, в магазин забіг туди-сюди, шавуху взяв, ще мені фольгу замотали і кажуть, типу, блядь, кажу, ми хвилин 15 пішки, кажу, пішкарусом іти. Та давай тобі фольгу замотаємо, щоб не виховано. Кажу, давай. Замотали ще фольгу, коротше. Фігач уже. Я знаю, що, типу, у мене з документами все має бути нормально, плюс-мінус. Я ж проходив усе, мене ж мобілізовували по факту, виходить, в общем. <clears throat> Пройшов ТЦК, якраз метрів 50 від нього відійшов, ну йду собі по цьому, по тротуару. Якась пікап щось, блядь, по правий поворот, щось притормозив, став, потім ще пару метрів проїхав, знов щось там, де я, типу, дупля не відстрілнув, хочу людини припаркуватися, знаєте. Тоді гляну чорні номера, я і поняв, чую, я думаю, гляну чорні номера, коли такий щось правий поворот на обочинки став і чую ззаді, можна вас? <laughs> Блядь, повертаюся, кажу, ви до мене? Да, кажу, можна. І тут це ж з пікапа вискакуєш до мене. Один коп, двоє ТЦКшників. <clears throat> І давай зразу поняв пакувати цей моральний тиск. Служив, не служив, придатний, непридатний, документи є, дія, резерв. А, та ти за це СЗЧ, поняв, починають навісати. Такі, кажу, стопе, стопе, кажу. <laughs> Починають навісати вже, знаєш. Ой, ну, кажу, ну, тупо починають навісати на мене. Кажу, є, кажу, дія, є паспорт, є резерв. А де військовий квиток? Кажу, та в вашому ТЦК показуєш 50 метрів. А чого він там? Тири-пири. Та кажу, так і так, кажу, був у вересні, їздив на Оршанець туди, нас возили. <clears throat> Цей, коротше, катали нас туди по містах, на навчальний центр туди. <clears throat> І вернули, сказали, типа, документи зроблять, потім цей, типа. Потім, типа, зроблять документи, до вас подзвонять. Та кажу, вже стільки 3 місяці пройшло, ніхто не дзвонить. Ну, давайте ми вас проб'ємо в оберіг. Давайте. Кажу, фамілія, ім'я по батькові, там вже цей день народження, там туди-сюди. Ой, щось ви не пробиваєтеся в резерві. Типа в оберігі не пробиваєтесь, кажу, да не може бути. Коп такий, а ну покажи паспорт, у нас такий самий є Дудка Юрій Миколайович, який там в розшуку. Ну, кажу, дивіться, подивився на паспорта. Там один ТЦК вже відписав їм, типа, такий-то, такий-то, ім'я, дата, фамілія, типа, ну, типа, день народження. <clears throat> Цей. Відписав. Дивіться, дивись, мені нічого особистого, дивись, мені показує месенджі, дивись, а йому відписали до нас. <laughs> Кажу, поїхали, каже, <laughs> сідай, поїхали, заодно забереш свій військовий квиток. Я кажу, поїхали. <laughs> В той момент Палич думає, тільки шаурма, яка холодна, холодна, да, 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 блядь, тупо такий прикол. <clears throat> А мене ж то в вересні возили на полігон, цей, і там військова комісія по новій відправили ж назад, типу. І сказали, що там вам документи зроблять, подзвонять. Я думаю, що за херня, що це, знаєш, цьому, типу, мене в резерві оновило все дані, типу, знаєш, оця вся історія. А чого ж я думаю, в оберіги не пробивають? Думаю, хер з ним, поїхали. Я дай я тут пішки пройду, типа, знаєш, 50 метрів, таке, ні-ні-ні, поїхали, каже, поїхали, підвеземо, ну, каже, поїхали. <laughs> Приходиш туди черги, фуєрги, оці всі, поки відстояв. Заходжу туди в кабінет до них. Кажу ж, фамилія, туди-сюди. Так, а в нього все нормально, чи ви сюди привезли? <laughs> Типу, кажу, так військового квитка немає. Він так, так і в нас його немає, таких, в смислі немає. Коли давай шукати десь по загашниках оцих всіх, коли десь знайшовся мій військовий квиток, оця ця херня, дали начальнику, щось там полистав, погортав, подивився. А вони, виходить, що як я той в вересні там катався, вони тупо десь його проїбали, скажімо так, да? Ніхто ніяк нічого не, документів ніхто не поробив нічого, і я, типу, ніде не числився. <clears throat> Такий прикол був. Подивились, подивились, кажуть так, як там, що скажу. Відхиляйте йому призов. І а ти ж ти місний, кажу, ні. Ну ще буду тут, та кажу, ще буду пару часов. Ну, каже, приходь на 3 часа. То я пішов, мене там всі питають, куди ти йдеш, що тобі сказати? Я кажу, сказав, 3 часа прийти за документами. А що таке? Та кажу, їздив, типу, на цей, на навчальний центр цей, мене там повернули з нього. А, ну йди, йди. Я пішов до Андрюшки, пивка навалив, шаурмухи похавав. Прийшов на 3 часа, кажу, так і так, <clears throat> маю документи віддати. Військовий квиток на, мовчки, військовий квиток на. Кажу, все, да, ну і додому пішов. <laughs> Чисто такий, знаєш, <laughs> думали вже поймали, знаєш, думали вже, о, наш клієнт! <laughs> Наш клієнт, коли хер там. <laughs> Я думаю, чого ніхто, типа, ніхто не дзвонить? А вони тупо десь проїбали, ну, десь ми цей військовий квиток, оці бумажки десь хер знайдем. <coughs> Коли подивилися, блядь, є-моє.
Виходить, якщо людина не ухиляється, його не їбуть. Ні, взагалі нормально, все культурно, блядь. Я на своє ТЦК взагалі не жаліюся. Скільки я з ними справ маю, а я кожен рік там. Кожен рік, буквально 100%. Кожен рік по декілька разів на рік. <clears throat> І взагалі ніхто нічого. Ну, мужик там, типу, спілкувався, каже, якщо типу це да, ходиш, нормально, тебе ніхто й трогати не буде. Типу, а ці каже, ото пакують ото сили це оцих чуваків усіх, які тікають, поняли, які там починають щось там машнить, оце, да, ти каже, можеш силою запакувати. Якщо ти з ними по-нормальному, то типу з тобою всі будуть нормально. <clears throat> Та їм похуй просто, кому їм? На документи, да. А, знаєш, такі кажуть, це такий прикол. <laughs> Знаєш, це, ну, типу, по комп'ютеру ж не пробиваються. Піднімають, добре, що писаний журнал є. Піднімає секретарша, типу, журнал, це дивиться. Ну, так і по нього все є. Типу, нахер ви нам його привезли, знаєш, типу. <laughs> Так і кажу, так і так, кажу, був у вересні. Казали, тут тижня два подзвоните військовий квиток забрати, щоб. Вона така, так у нас немає. Кажу, так і в мене немає, дивіться десь у себе. Коли знайшла. Кажу, от, каже, ну, ой, як там сказав, ой, ці запарі десь забулися. Та кажу, буває. <laughs> За 3 місяці не зробили, то за 3 години сьогодні зробили. Паш, вітаю, що ці ТЦК від тебе не відстають? Та отож, від чесних людей не відстають, у тому чому прикол. Розумієш, який прикол? Всіх, от, скажімо так, добросовісних їбуть і дрючать. <clears throat> На жаль, такі от реалії у нас. Але, ну, типу, я до своїх не маю таких претензій. Я завжди по повістках всіх являвся, завжди цей, то. Зі мною, так би мовити, нормально. Ну, то я з мужиками то там був. А так, да, сижу, до одного привели ухилянта, то ще одного ухилянта привели, поняв. <laughs> Якогось мужика поймати. Ні документів, нема нічого, ні квитка, ні паспорта, нічого немає. Ой, не знаємо, що робити. Типа на учет поставити не можемо, треба якісь документи. Але можемо, каже, повісточку виписати на ВЛК. Ну, виписують їм повістку, це при мені було. І каже, типа 30 числа, вдумайтеся, сьогодні 28, 30 числа вже прийти з закритою ВЛК. Закритим, знаєш. Він типу, а як я там, типа, як це пройду до 30 числа? Типа, ну, типу, вся херня, знаєш, типа. <laughs> Вдумайтеся, сьогодні субота 28, 30 вже прийти на ВЛК закрите. Типа, а та понеділок там ка робитиму, типа, цей. А щас, ка, вставай там до тих пацанів, ка ми зараз вас грузимо і веземо на Смілу, ВЛК проходить. Той чувак і сів, блядь. Ка я нікуди не поїду, ка ніяка Сміла. А там тупо, поняв, привезуть на штампики, блядь, здоров, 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 здоров. І понеділок уже не то, що цей з ВЛК закрите, а вже з вещами приходь, блядь. Чувак такий, я не або тут буду проводити, або нікуди не поїду, блядь, і типу такі приколи пішли. Блядь. Кіно і німці. І гріх, і сміх, як то кажуть.
Більше шаурмою не буду ходити по вулиці. Та, ще гружуся в пікапа, коп питає, що там, де шаурму брав, по чому? Та кажу, це здорова, кажу, там-то і там-то. З сирком додатковим, кажу, 140 гривень за штучку, ніхера собі. Кажу, ну то смачна. <laughs> Привіт, інженер, привіт. Короче, ні, як то кажуть, ні дня без приключень. <coughs> У мене така тема, що відстрочку в резерв не підтягує, то не хотілося б якийсь рандомний день з всіма доками ТЦК їхати. Ну, то можуть піймати тебе десь отак, як мене. Я тобі скажу от по власному досвіду, от якби я не їблував, а поїхав просто раніше, ну типу місяць пройшов, нема документів, ніхто не дзвонить. Сам би поїхав би туди, знаєш, чисто не їблував, пройшов би, забрав би там, знайшли б документи, це все зробили би, да? От зараз би ми зупинилися, просто показав би документи, щасливої дороги, знаєш. А так, блядь, оце піймали, давай крутити. Така сама херня і в тебе буде. Тому не їблуй, а зроби нормально, бо <laughs> кому ти стільки собі гірше зробиш по факту. <laughs> Так ти підеш, коли тебе вільний час, а так, блядь, <laughs> поймають, як оце мене сьогодні, і припруть, блядь. Каже, поїхали, забере свій військовий квиток. Такі думають, довольні, десь найобую, знаєш, а хер там. <laughs> Повернувся з того світу. Та я, блядь, якось цей. Я там вже як все вдома, знаєш. <clears throat> Забили хер і все. Та десь проїбали. Та нічого, ні, не думаю, що забили. Десь, ну, я, ну, типу, затерявся десь в якихось бумажках, а потім, ну, типу, поставив стопку, десь упав, знаєш. Зробили, зробили, потім, о, свій військовий квиток. Та хер на що це за квиток, блядь. Кинув на полку, знаєш, блядь, да і все. Найдеться, коротше, чоловік, знаєш. Щось я думаю, типу, такого було. Думаю, вже норм знайшли піхотинця. Да, блядь. <laughs> З рюкзачком, шавухою, вже можна прямо сьогодні, чуєш, баку, цей, вести десь на цей, на полігон уже. Прямо сьогодні можна херачить. Типу, тобі більше треба, ти приходь. Получається, ну, типу, да. Ну, такі кажуть, мужики, ну, ти, блядь, не міг. Ну, тобі ж кажуть, ну, кому нужніше, типу, тобі чи їм, знаєш? Оці бумажки позаписувати. І така, блядь, поїхали кататися тепер з нами будеш, каже. Я тобі вірю, бо така сама фігня, тільки в мене вже третя бронь, кожні півроку єблі, ВЛК, тому знаю. Так, да, так в мене таке саме. Ну, я так поняв, що цікаво, от мені така фраза там, ну, цей начальник сказав, типу, відхиляємо, чи скасовуємо мобілізацію, а скасовуй призов. Така дуже цікава фраза, так розумію, мене вже, ну, по ідеї, по цій ВЛК вже не повинні трогати. Я ж по факту був, пройшов ВЛК, по факту ж був мобілізований же ж, да? У мене ж була бойова повістка з вещами на вихід, так би мовити, я приїжджав. По факту це була, ну, мобілізація. По факту. Я просто приїхав на полігон, там подивилися заново мене лікарі військові і, типу, відправили назад.
І воно так, типу, там є прям така тема, що, типу, повернений з навчального центру. Поняв? Прям така херня є, поняли? <clears throat> І получається, що, типу, я по факту був мобілізований, але, типу, повернений по здоров'ю. І по ідеї, по цій ВЛК, так розумію, вже не повинні мене тягати. Да, там, коротше, в мене там в вересні ВЛК закінчиться, там опять прийде повістка, якщо це вся хуйня буде йти, я сумніваюся, що вона закінчиться. Знову пройду ВЛК, знову, блядь, бойова повістка з вещами, знову десь ідеш на якийсь навчальний центр, коли там повезуть, і знову там, якщо тебе заберуть, то заберуть. Якщо відбракують, то, блядь, пиздуєш знов назад. Знову ця вся волокіта з бумажками, блядь, знову повернення цей, знову відхилення мобілізації. Коротше, така якась шляпа, блядь, виходить. Наскільки я розумію, але я ніхуя не розумію. Це так, те, що я догадуюся. <clears throat> Так, в мене всі доки на руках, просто в реєстр електронний не вносять чогось. Але дякую за пораду. Так от, порозумієш, в чому прикол, Ігор? Тобі або треба всі свої документи носити з собою, хоча, в принципі, відстрочку бумажняну взяв, да і все. Показав мужикам, <coughs> де, я думаю, питань не буде. Бо от в чому прикол, ну, типу, у мене, да, ця ситуація. Бо проїбали, ну, по факту у мене все нормально, да? Але проїбали документи обробити, нести в оберіг і все, будьте здорові, поїхали зі мною, знаєш? Ну, такий прикол виходить. <clears throat> От у тебе проб'ють електронки, братік, а те немає, типу, цей, відстрочечки. Поїхали, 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 з нами покатаюся. Повернений з навчального центру, ага, значить вже і навчений. <laughs> На фронт зразу. Ну, можна і так, да. Можна і так це протрактувати. Да так воно і буде. В них закони змінюються, кожен місяць все по-другому. Факт, факт, факт. Привіт, Діма, привіт. Хоча це взагалі, типу, сенсу не бачу ту ВЛК по тисячу раз проходити. Здоров'я, блядь, то не покращується, погіршується. Якось так. <coughs> Вже бачу, як шавухи пиздець, ну і не треба годувати. Да, ти ж кажу, тупо три шаурми здорових. Це тупо можна одну шавуху на день спокійно хавати. Рюкзачок там по-любому якийсь півасик, думаєте, ну все, наш клієнт. <clears throat> А піду собі водички візьму і продовжимо. <clears throat>